Префайного, мужнього і бадьорого, дай Боже, дня середи. Сьогодні навчаємося від старших святих або старших великих людей. Чогось так мені приходить на серце нині, що старші. <clears throat> І саме нині буде такий пан Джон Макартур. Файний проповідник, тішуся його проповідями. І він дає дуже класний коментар на книгу Якова, апостола Якова. І там в моменті, коли Яків порівнює слова грішні, слова злі, слова неконтрольовані із вогнем, то Джон Макартур таку класну думку каже, що буквально наші грішні слова, наші слова злі, вони поводяться як вогонь. Вони дуже швидко руйнують, а де вони не достануть або де вони не встигнуть нашкодити, то шкодить навіть так, як вогню, наслідок є дим. Дим, він такий паскудний, він залізе у будь-яку кімнату, у будь-яку шпаринку і зачадить, почорнить, і потім все після нього смердить. Часом я знаю, що коли у людей стається пожежа, і якась одна кімната постраждає серйозно, то в інших кімнатах треба робити капітальний просто ремонт. Іноді навіть треба штукатурку знімати, бо просто запах диму не виводиться, його не можна закрити чи перекрити. І наслідок язика, як вогню, то може бути навіть не сам вогонь потім, а дим. І слухайте, якщо вам вже є бодай 15-16 років, то я думаю, що ви вже неодноразово досвідчили, як коли ви хочете у певному моменті когось вколоти, вщипнути, не вкусити так і сказати різке словечко так, аби зачепити, то воно реально діє як вогонь. Воно так швидко спалить, воно так швидко руйнує. Буває, що ти будуєш стосунки тривалий час, іноді роками, а їх можна зруйнувати за пару хвилин. Недавно в мережі гуляло відео, як церква десь на Львівщині згорає дерев'яна. Просто хвилин 10-12 її нема. Декілька хвилин те, що люди будували роками, просто пішло з димом. Щось подібне, каже Макартур, робить наше слово, коли є несконтрольоване, коли є злим, коли кладе собі на ціль, знищити, вкусити, вдарити, то та або так, як вогонь спалить, або як дим нашкодить, по суті, так само руйнує, просто повільніше і може на перший погляд не виглядає катастрофою, але після диму нема життя. Після диму нема життя. Тобто, товариство, сьогодні Макартур пригадує нам переглянути, як ми говоримо з людьми.
І здається, навіть не як поводимося з людьми, котрих любимо. Ну, бо котрих любимо, тут більш-менш зрозуміло. Але тих людей, кого хочемо зачепити, кого хочемо, власне, не розтрусити, кого хочемо, ну, буквально якось розкрутити, ударити, принизити, то, на жаль, якщо ти коротко не сконтролюєш себе, якщо коротко вийде з-під твоєї влади слова, вийде з-під твоєї влади твоя мова, то можеш наробити шкоди як вогонь. Можеш наробити шкоди як вогонь, неймовірно. І як дим. Тому варто пильнувати. Тобто розуміти, що от так само, як вогонь, коли ти нормально ним користуєшся, то це корисна річ. Як файно є щось на вогні пожарити. Ми позавчора із кумом Стьопом варили бограч. Як файно є бограч на ватрі, потріскує, щось там додаємо, мішаємо. Це виглядає як магія. Хто з вас готував хоча б раз бограч на вогні? Ну, і як файно є, коли вечірком уже прохолодно, а вогонь зігріває. Натомість, коли він не сконтрольований, коли ти ним кидаєшся хоч як, то найімовірніше зробиш шкоду. Так і слово. Якщо словом не керувати, а з вогнем треба дуже пильнувати. У будь-яких посібниках, які я зустрічав, про виживання, чи про походи в гори, чи там про те, як таборувати в лісі, як займатися бушкрафтингом, то всюди особливо наголошується: пильнуйте вогонь, забезпечте добре місце, пам'ятайте про техніку безпеки. Як би було класно, аби на кожному кроці, в садику, в школі постійно тобі нагадували: пильнуй за язиком. Не? Дружина чоловікові, чоловік дружині, будь ласка, подивися, бо ти так різко сказав там ті-то, або ти так різко сказав тому-то. Не, як файно, пильнуй, будь ласка. Послухай, ну, не грайся, підпалиш, спалиш, ну і хто буде це відновлювати? Хто буде це знову відбудовувати? Класно. Тому, схоже, як по техніці безпеки нагадуємо собі за інші речі, за вогонь, за те, як треба за ним пильнувати, то так само нагадуємо собі, а може частіше, за язик, яким користуємося щодня. За язик, бо це є джерело вогню, яким можна зробити дуже багато користі. Але, на жаль, ми бачимо довкола, можна наробити дуже багато біди. І то серйозної біди, яку потім ой, як нелегко виправити. Тому пильнуйте, перевіряйте і дотримуйтеся техніки язикової безпеки. Сила. Іду і я трошки над цим пороздумовую більше. Дякую МакАртуру за класну ідею. Будьте благословенні. Майтеся файно, бережіть свій язик і мир вам.